Вітаю, малята! Я козак Василько. І сьогодні я розповім вам про острів Хортиця, серце нашого міста. Острів Хортиця – серце нашого міста. Він з усіх сторін омивається водами Дніпра. Тут ми можемо побачити степи, озера, вікові дерева, тварин, занесених до Червоної книги. Є на острові музеї історії запорізького козацтва, де можна побачити славетний човен «Чайка». У давнину на острові була побудована Запорізька Січ, символ козацького часу. На Січі показано, як жили козаки, хати з предметами побуту, майстерні, зброя, церква. А ще ми можемо відвідати кінний театр «Запорізькі козаки». Яскраві костюми, зброя, український колорит – все це переносить нас на багато років назад. Ось чому острів Хортиця був названий одним із семи див України. Малята, ви уважно слухали розповідь? А тепер пропоную повторити її самим.
Молодці, малята! Дякую вам. До побачення!